Значить, у нас на 10% збільшується дохідність підприємств. За рахунок чого? Якщо у нас кількість споживачів зменшується на 27,4%, тобто безпосередньо платники, які сплачують, споживають воду.
На третину, по факту.
Ви доходність свою збільшили на 10% за рахунок збільшення тарифа вдвічі.
Причому це не зменшується, зменшується.
Тому ви не передивлялися, де ж можна зекономити, щоб тариф вдвічі не збільшився. Ви просто той факт, який був, збільшили зарплату вдвічі, майже вдвічі, в тому числі загальновиробничі витрати в 2,59 і накладні адміністративні витрати. Я розумію, що людям хочеться платити гарну зарплату, але ми збільшуємо для населення тариф в 2,1 рази. В 2023 році, значить, оплата праці, це повна собівартість продукції, складала 23%, то вже в плановому тарифі збільшується в півтори рази, 1,46, 27 мільйонів. При тому, якби як кожен економіст сказав би собі, значить, кількість споживачів зменшується. Відповідно, і об'єкти, які зменшуються, тобто і обслуговування їх, і витрати на обслуговування повинні зменшитися. У мене виникло питання стосовно втрат, тобто нормативні втрати та необліковані витрати води. Якщо скільки електроенергії витрачається на саме підйом води, то в нас втрати планові становлять 34% в мережах. Ми витрачаємо море електроенергії, мільйони на підйом води, там перекачки, все інше, а потім цю воду втрачаємо, вона не доходить до споживача. Це велика сума. Місцевий бюджет підтримує ваше підприємство. Вже виділено на сьогодні 31 мільйон 144 тисячі 319 гривень. Копійки не буду називати, а в 23-му ви використали 39,8 мільйона.
Давайте я теж відповім.
І тут же ми нам вдвічі збільшуємо тариф, перекладаємо це на мешканців.
А то
При тому, що ми підтримуємо водоканал.
да.
Питання ж, ми ж тут не говоримо, що ми не хочемо вас заслухати, а питання в тому, щоб дійсно пройтися по кожній складовій, до копійки дорахуватися, що це правильно.